Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'ятнадцяте та шістнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні п'ятнадцяте грудня, складний, напружений, стресовий день, тому що сьогодні повний місяць в знаці Близнюки. Нічого не сіємо та не саджаємо, не можна поливати та підживлювати рослини. Це час дихання рослин. Але поливи можна починати тільки після двадцять другої години ночі, коли місяць перейде в знак Рак. До речі, не можна в цей час також, е, турбувати розсаду. Будь ласка, будьте уважні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. До речі, сьогодні тільки до тринадцятої години дня сприятливий час для збира-, збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Вживаємо їжу часто, але малесенькими порціями. І будьте уважні до ліків, можлива алергія на ліки. Що можна смачного та корисного приготувати? Готуємо страви, такі як каші всіх видів, страви із риби, морепродуктів, курку, індичку, куріпку. Це для тих, хто готує м'ясо. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту. Їжте селеру, авокадо, гранати, різні горіхи, мак, кунжут, мигдаль, кріп. Смачного вам! Завтра уже шістнадцяте грудня, і спалений шлях місяця після повні вже буде в знаці Рак. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи рослин, а от підживлення органічними добривами можна проводити вже ввечері. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, поки що при будь-якій гарній погоді. І захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. В кімнаті біопрепарати використовуємо. шістнадцяте грудня – несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Тут заготівлі не тільки рослинництва, птахівництво, риба та тваринництво. Важливо для здоров'я на п'ятнадцяте грудня.
В цей час уже в знаці рак не можна переїдати, не використовуємо зовсім ніякі молочні продукти, абсолютно. Не їмо сирі овочі, не їмо холодну їжу і холодні напої не п'ємо. Що ж треба в цей час використовувати для здоров'я? А використовуємо такі страви. Готуємо овочеві супи і тепленькі ми їх їмо. Салати з відварених овочів. Теж е, трошечки їх е, остужуємо і тепленькими нарізаємо. Будь-які салати з овочів. І та ж шуба дуже добре, печінка тріски, а з шпротами який гарний салат. От замість будь-якої риби, от як ви оселедець користувалися, якісь інші соле, солену рибку, попробуйте баночку шпротів, теж треба подрібнити і замість рибки у ці салати просто змастити такий, змастити гарнесенько оцими подрібненими, подрібненими частинками шпротів. Побачите, дуже смачно. Дайте хоча б півгодини настоятися, і потім будете, буде так, що не можна відірвати від салату такого. Ну що ж, готуйте ще рибу, морепродукти, морську капусту. До речі, картопля дуже добре в цей час, морква, буряк, якраз їх можна використовувати для того, щоб приготувати різні салати та супи. Корисний топінамбур, але нагріваємо, нічого холодного не їмо. Корисні фісташки, кокосові горіхи, екзотичні фрукти та дуже корисний в цей час житній хліб. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей чудовий день. Щастя вам людського та здоров'я вам міцного, любові, терпіння, миру та добробуту і усіляких-усіляких вам гараздів. Сьогодні ми з вами зустрінемося ввечері, а поки що до зустрічі! На все добре!